СБУ затримала повстанців. Принаймні так вона звітується у себе в соціальних мережах і стверджує, що затримала 5 організаторів, які вели прокремлівську роботу, диверсійну роботу в Україні. СБУ заявляє, що ці особи вели підривну діяльність, вдумайтесь, а саме вони виступали проти бусифікації, виступали проти насильної мобілізації і намагалися організувати комітети з військових і простих громадян, щоб пручатися, не коритися сьогоднішньому безпреділу і бусифікації. Звісно, їх зразу нарекли агентами Кремля. Ну а хто ж ще може противитися бусифікації? Хто ще може противитись мобілізації в Україні в той час, коли заброньовані держиморди сидять на владних важелях і щодня ми чуємо про корупційні прояви, щодня про якісь махінації, щодня про чергові відмиви і відкати. І, звісно, СБУ не вважає диверсантом Данила Гетманцева, який багато років був помічником діючого агента ФСБ. І от я нещодавно знову розмістив чергові матеріали, де є прямий зв'язок Данила Гетманцева з розкраданням гуманітарної допомоги, яка йшла нашим сиротам. Тут немає руки Кремля. Рука Кремля в тих, хто не кориться. Затримали 5 місцевих мешканців з Київщини, Дніпропетровщини, Одещини, Полтавщини і Харківщини. Тобто 5 голів якихось осередків, які, виявляється, вдумайте в себе, вдома поставили типографію і друкували листівки, які розкидували по поштовим скринькам. Вони розповсюджували московські наративи і закликали іти відповідно з відповідними протестами і вимогами до влади. Друзі, що відбувається? Сьогодні що не новина, то в лузу. Українці втомилися, щоб над ними знущалися. Вони довго запрягають, але швидко поїдуть. І я попереджаю владу: схаменіться, зупиніться, зупиніть цю драконівську бусифікацію і зупиняйте війну, або самі всі ті агітатори, які розказують про війну до останнього українця, самі пішли на фронт і власним прикладом показали, як ви вмієте воювати. А коли ви сидите під броню в учбовому центрі і красиво бравадно носите форму ЗСУ, чи є заступником, як от деякі колишні депутати, колишні міністри АПК, заступниками рекрутингових центрів, і розказуєте, що всі повинні воювати. Це мова про Ігоря Швайку, з яким нещодавно в соціальних мережах теж чубився, він мені розказував, що я ухилянт. А він не ухилянт, Який він військовий, якщо він сидить не на нулю, він сидить в кабінеті. І таких більшість. Рідко хто з кадрових військових чи з держслужбовців знаходиться на фронті. На фронті комбайнери, пекарі, токарі, ФОПи, підприємці, муляри, штукатури, які не вибирали для себе державної служби, які не давали присягу українському народу і державі України, що будуть їх захищати. А всі ті, хто давали, вони заброньовані. І державні службовці, і поліціянти, і СБУшники, і судді. І той, хто виступає проти того, увага, він рука Кремля. Вони створили організацію Робітничий фронт України і противляться, фактично противляться злочинній діяльності сьогоднішнього режиму. Тому що це несправедливо. Як на мене, коли заброньовані ті, хто в першу чергу повинні воювати, а повинні йти на фронт ті, хто не вибирав для себе такої долі. Якщо ви погоджуєтеся з моїми оцінками, підтримуєте. Якщо ні, мені цікаво почути вашу точку зору в коментарях. Але вже мені пишуть за попереднє відео, що на мене відкриють ще одну справу за супротив і дискредитацію Збройних сил України. Підкреслюю вкотре, Збройні сили України в формі з автоматами на передовій. А в штабах, в бункерах, в ТЦК, в різного роду навчальних центрах сидять ті, хто все життя жили, в тому числі і за мій, і за ваш рахунок, жили за наші з вами сплачені податки, тому що немає якогось окремого державного бюджету, є гроші українців, які вони сплатили у вигляді податків на утримання цієї держави. І вони все життя жирували, отримали квартири за наш з вами рахунок. А коли прийшла війна, ми повинні йти і їх у тому числі захищати. А навіщо нам у мирний час потрібна була та вся когорта, а там майже 300 тисяч військових? Скажіть, будь ласка, навіщо мені, вам в мирний час ці всі військові? Навіщо вони потрібні? Щоб марширувати на парадах і дратувати Путіна? Ну, ми знаємо, що він Путін луйло. А для чого це кричати? Дратувати дракона? Додратувалися. І тепер вони в ТЦК ловлять, бусифікують, перестрівають народних месників, розказують, що це страшне, не дай Бог щось сказати про ТЦКшника. І кажуть, що всі, хто проти цього виступає, московський агент. Можливо, це справді якась диверсійна група. Можливо. Тому що зараз це прекрасно зерно засіється на українське поле, яке зневірене сьогоднішньою владою. Але, скоріш за все, це боротьба з неугодними, з тими, хто не хоче коритися, з тими студентами, з тими працівниками, які не хочуть бути зґвалтованими в прямому сенсі того слова, бо є і такі відосики. Я думаю, ви, друзі, бачили і в соціальних мережах, як знущаються на Над деякими тими, хто не погоджується, як їх потім утилізують, відправляючи на безвихідні завдання. Не хочуть люди такої долі. Не хочуть українці, вільні українці, щоб над ними знущались владарі, які не є українцями по своїй суті. І це важливо, друзі. Важливо поширити цю інформацію, не обов'язково моїми відео, своїми словами. Нас повинно ставати більше. Більше тих, хто чітко розуміють і усвідомлюють сьогоднішню ситуацію. І хто принаймні у тихий мирний супротив буде не сприяти діям сьогоднішнього злочинного режиму, який знищує Україну зсередини, знищує як гниди, які засіли в українському суспільстві. Не так страшні московські воші, як українські гниди, як гниди українського суспільства. І ми, на жаль, це бачимо. Я не довіряю Службі безпеки України, я не довіряю владі. Я бачу, які листи присилає Служба безпеки, в тому числі щодо мене в Євроспільноту, і розказує, що я кремлівський агент, я диверсант, я прибув в Євросоюз для підривної діяльності. Їм нема чим зайнятися. Гетьманцева немає, Єрмака немає, Подоляка немає. У них у всіх зв'язки з Російською Федерацією, їхні рідні там. У Єрмака батько колишній агент ГУР, чи кого він там спецслужб Росії. Про це пишуть журналісти, я не знаю. Тут треба перевіряти, тут треба зупиняти. Зупиняти швидко війну, виявляти реальних диверсантів, які знаходяться на владних важелях. І тільки так ми врятуємо український народ, українську націю і українську державу, яку ще треба буде нам відбудувати, підняти з колін і справді зробити українською, а не такою, де зайди будуть заробляти на горбах українців. Така моя позиція. Я на ній буду стояти, друзі. І закликаю вас ставати прихильниками цієї ідеї, ідеї українського народу, ідеї людиноцентризму, ідеї Україна тільки через інтереси українця, бо інтереси українця понад усе.